Вже друга чи третя нахилилась палка, не витримує. Дивіться, які красунчики у мене отут тут дуже класні томатики. Я в цьому році, звісно, я пережила капець повний, тому що в мене томати, я із ними носилася, я весною їх ранньою, боже, я їх так носила, дітей так не <laughs> носила, як ці томати носила. Потім оці всі перепади температури, потім ці всі болячки. Це був, звісно, капець. Але все ж таки, дивіться, який гарний, гарний урожай. Ну, я капець, яка задоволена. У нас ще, от, в принципі, ще трошки буде тепло. От, мають оці всі, мають повизрівати і ще будуть томати. Як мені писали, що зелені, навіщо його зупиняти точку росту, можна зелені, потім будуть у вас дозрівати в льосі. Ні, я таке не люблю. Я люблю томат, який пахне вітерцем, пахне сонечком, ґрунтом, розумієте, щоб він був солодкий, смачний. А все те інше, це таке, знаєте, це вода. Тому що я вже таке пробувала, ну, мені не сподобалось. Може, комусь і подобається, але мені не подобається брати зелені томати і відправляти їх в льох, і вони там псуються. Коротше, всяка фігня, я таке не люблю. Я люблю прийти отак от, зірвати, знаєте, отак от, гризануть. Ви ж розумієте, що це ж смакота, ну це смакота. Що вам показати, ось, дивіться, які у мене черіки. Що це за сорт, я не знаю. Колись десь зібрала, ой. Але ж вони такі смачні, вони такі солодкі. Ви знаєте, це як насіння. От взяв один, і що? Капець, ти будеш ходити, бігати сюди, рвати і рвати, бо вони дуже солодкі і дуже смачні. От прям томати томатні. Чері, прям чері. Я покупала в сільпо, да, і брала. Ну, блін, ну то не то чері. А оці якісь прям, дуже смачно.